Якщо нема чим зайнятися, сумно чи хочеться відпочити, завжди на допомогу приходить їжа. В цьому відео я розкажу тобі, як позбутися такої звички і почати відпочивати по-справжньому без допомоги їжі. Багатьом із нас в дитинстві говорили, чому ти байдикуєш, займись чимось, чому ти ловиш гав, чому ти нічого не робиш, тобі що, нема чим зайнятися та інші фрази. Тому суспільство з самого маличку вчить нас досягати щось і постійно щось робити. Але я вважаю, що з дитинства дуже класна навичка – це професійно відпочивати, без почуття провини. Коли ми маємо час і нема чим зайнятися, починаємо їсти для того, щоб скоротити час. І це переростає в цілу проблему, оскільки з часом це стає єдиним способом розслабитися. Крім того, споживання їжі як відпочинок йде в комплекті, наприклад, з переглядом чогось. І коли ми щось дивимось і їмо, тоді мозок взагалі не фіксує момент насичення. І ми можемо їсти просто безкінечно, поки вже не відчуємо сильне відчуття насичення аж до болю в шлунку. Саме тому потрібно вчитися професійно, по-справжньому відпочивати без їжі та інших якихось паралельних справ. В книзі «Дзен. Мистецтво жити просто», яку написав буддийський монах Шунмьо Масуна, говориться про те, що ми маємо навчитися бути наодинці з собою, проводити хоча б декілька хвилин, нічого не роблячи, а просто спостерігаючи за світом навколо. Цей монах також є ландшафтним архітектором. Він говорить про те, що потрібно створити для себе куточок природи. Неважливо, є у вас сад або просто це підвіконня в квартирі. Ви можете розмістити там квіти і просто сидіти декілька хвилин, спостерігати і дивитися на ці квіти. Таким чином ви зможете навчитися професійно відпочивати без їжі. І в такі моменти, коли ми нічого не робимо, відбувається найбільша магія. Приходять нові ідеї, натхнення і багато чого цікавого, що можна використовувати в своєму професійному та особистому житті. Таким чином, ми також вчимося спостерігати за своїми думками, оскільки ми можемо помітити свої думки, про що ми найчастіше думаємо, які думки формують наш настрій. Якщо ми усвідомлено розуміємо, які думки в нашій голові, ми можемо на них впливати. Ми можемо робити певні дії, які будуть нейтралізувати ці думки, наприклад, якщо це думки тривоги чи ще чогось. Тобто перший крок – це спробувати нічого не робити і споглядати на квіти на підвіконні, або виходити в сад, виходити в парк, спостерігати просто за природою, розглядати кожний листочок і як він змінюється кожного дня. Автор книги «Дзен. Мистецтво жити просто» розповідає про те, як буддийські монахи кожного дня роблять одну й ту саму справу. Вони кожного ранку дуже рано встають, замітають територію монастиря і роблять, в принципі, одні і ті ж самі дії. Також вони носять майже завжди один і той самий одяг, причому і взимку, і влітку.
В них є три комплекти цього одягу однакового фасону, форми, кольору, і вони просто змінюють його, коли його просто потрібно попрати. Але в них життя складається постійно з одних і тих самих дій. І він говорить про те, що коли ми робимо одні й ті самі дії постійно, то ми бачимо, як все навколо змінюється. Коли ми дійсно концентруємо нашу увагу на цьому об'єкті, ми можемо побачити нові різноманітні відтінки, як змінилася ця квітка. І це дозволяє створити внутрішній спокій і внутрішню невеличку пустоту, яка заповниться новими ідеями. Прийде натхнення, прийде спокій, ми можемо заспокоїтись. І, звичайно, ми можемо сидіти в ці моменти, по-справжньому відпочивати без їжі. Інколи буває настільки важко зупинитися і нічого не робити, навіть фізично важко, оскільки почуття провини і думки, що хтось там цей час досягає успіху, хтось молодший, але вже там набагато багатший та успішніший, а ти тут сидиш і спостерігаєш за квіточками, то виникає дуже сильне почуття провини і бажання щось робити. Давай, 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 роби. І фізично важко себе посидити і щось не робити. В такі моменти потрібно собі нагадати, що для того, щоб з'явилося натхнення і енергія щось робити, потрібен справжній час для відпочинку. І оцей момент зі своїми думками, з самими собою – це найбільший ресурс для того, щоб почати діяти. Крім того, така неможливість зупинитися і нічого не робити, вона може бути пов'язана з різними страхами. Знову ж таки, страх не досягти того, чого хочеш. Або інші ситуації, які потребують вашої уваги, але ви поки не готові з ними розбиратися. Тому оцей час наодинці зі своїми думками може бути гарним ресурсом для того, щоб записати, про що ви найбільше думаєте, які тривоги у вас, які думки, з чим вам потрібно насправді розібратися. І, можливо, навіть дізнатися, як їжа допомагає не думати про щось, наприклад, або закрити очі на якусь проблему, або на якусь ситуацію. Якщо не підходить просто сидіти і нічого не робити, можна провести цей час, слухаючи музику, малюючи, робити якесь хобі, яке вам подобається, і бути повністю присутнім в цьому хобі. Тобто, якщо ви слухаєте музику, то просто сісти і слухати кожний звук, як він лунає, як змінюються біти. І найголовніше правило – просто пробувати і продовжувати, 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 намагатися відсовувати їжу на другий план. Звісно, це буде важко, тому що це найпростіший спосіб розслабитись для багатьох, тому що з'їсти щось – це дуже просто. А, наприклад, сісти і спостерігати за квітками – це може бути дуже важко, хоча здається, що це така проста дія, просто сиди і дивись. Головне правило – просто продовжувати. І після того ловити оце відчуття, яке ви отримуєте, коли ви просто відпочиваєте, нічого не робите.